Сьогодні, 4 жовтня, відбулося засідання Наглядової ради Кременчуцького національного університету імені Михайла Остроградського. Розпочалося воно зі звіту ректора про результати діяльності університету у 2023-2024 навчальному році, а також планування завдань на наступний рік.
Ці всі співробітництво міжнародне, воно і дає поштовх для того, що наші роботи друкуються, наші роботи цитуються. І я не сказав, але у нас минулого року 4 людини з нашого університету ввійшло в список 2%, в Стенфордський список найбільш цитованих в світі в галузі електротехніка, енергетика. Це, ну і, вибачте, ваші покорні слова, і в цьому році 2% найбільш впливовіших вчених світу.
Після цього присутні поговорили про досягнення навчального закладу на шляху євроінтеграції. Окрім цього, заслухали керівника Центру моніторингу якості освіти та уповноваженої з питань запобігання та виявлення корупції в університеті. Міський голова Віталій Малецький також звернув увагу членів наглядової ради на таку проблему, як зменшення попиту на навчання в українських ВНЗ, адже багато абітурієнтів після закінчення школи вступають за кордон.
Михайло Васильович сказав про те, що ми вчора говорили попередньо про певні, ну скажімо, соціодемографічні зміни, які зараз відбуваються в нашому суспільстві. Дійсно, є дуже багато батьків, які хочуть, щоб їхні діти отримували якісну, більш якісну, як їм здається, освіту за кордоном. І вона доступна. Олексій Васильович абсолютно правильно про це сказав, що вузи східноєвропейських, зокрема, країн, країн Балтії, конкурують за наших студентів і дають можливість безкоштовної освіти.
Виступив і член наглядової ради, народний депутат Олексій Мовчан, який підкреслив, наскільки необхідним є процвітання і успішне функціонування університету.
Важливо, да, розвивати Кременчуцький національний університет для нашого регіону, тому що це і кластерний університет, тобто тут це центр експертизи для промисловості, для локальної економіки. І, ну, зрозуміло, що без університету не буде тут і бізнесу, да, тобто економіки не буде на тому рівні, як мінімум, на якому вона зараз є.
Наприкінці заходу члени наглядової ради та запрошені гості поспілкувалися у форматі питання-відповіді, обговоривши результати засідання. Також заслухали інформацію ректора Михайла Загірняка про перспективи розвитку освіти у Кременчуці та регіоні, зокрема й подальшу долю обласного коледжу Кременчуцька гуманітарно-технологічна академія імені Антона Семеновича Макаренка. Вікторія Максимович, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.